Ці соковиті ковбаски сподобаються навіть тим, для кого риба не в авторитеті. Вітаю! Сьогодні готую українську рибну страву ковбаски рибні севастопольські з ось цього підручника «Кулінарія». Знадобиться дві рибини хека, ментаю або будь-якої іншої риби на ваш вибір, можливо, навіть річкової. Рибу я попередньо розморозила, промила і зважила, і це сімсот грамів, швиденько розділяю її на філе. Це дуже просто, ось так миттєво зробити. І якщо на хребті залишається м'якоть, не біда, робіть це так, як у вас вдається, бо в кінцевому результаті ми не втратимо з вами жодних грамів риби. І цією хитринкою я поділюся з вами згодом. Розділили рибу, як ви бачите, без хребта, кісток, але шкірою. Хребет у відходи не прямує, бо він ще знадобиться. А ось шкіра ось так легко і просто в декілька рухів знімається. І вона також знадобиться. Все. Відкладаю шкіру до хребта, не в смітник, і подрібнюю філе на довільні шматочки. Філе також для вас зважила, це чотириста вісімдесят грамів. І, як завжди, тримайте хитринку. І якщо у вас річкова риба, замочіть її на хвилин десять в холодному розчині солі і води, а потім добре промийте, це позбавить її ось того неприємного запаху мулу. І, як я і обіцяла, жодних грамів риби ми не втратимо, тому тримайте наступну хитринку. Хребти і шкіра вже в сотейнику, додала дрібку солі, заливаю все окропом і після закипання проварюю декілька хвилин, думаю, три-чотири. Далі виймаю все на тарілку, трішки чекаю, щоб не попікати пальці, і з хребта знімаю м'якоть. М'якоть прямує до відвареної шкіри, я все для вас зважила, і це плюс додаткові шістдесят грамів риби. Також мені знадобиться сто двадцять грамів сала, це в оригінальному рецепті, але я сьогодні скористаюся підчеревиною. Знімаю з неї шкіру і подрібнюю на довільні шматочки. І саме сало, або ж в моєму випадку підчеревина, додасть ковбаскам смаку і зробить їх ніжними і соковитими. Щоб прибрати присмак риби і додати пікантності ковбаскам, знадобиться дванадцять грамів часнику, це три ось такі невеликі зубчики. До м'ясорубки прямує рибне філе, підчеревина або ж сало, відварена риба разом зі шкірою і три невеликі зубчики часнику. І як ви вже зрозуміли, наразі потрібно все це гарненько перекрутити. Я скористалася решіткою з середніми отворами. Але щоб все добре об'єдналося і була чудова текстура, зробити це потрібно двічі. Залишилося заправити рибну масу. Додаю один білок, він тут слугує як сполучний інгредієнт, щоб рибний фарш ліпше тримався купи. Так як жовток не володіє сполучними властивостями, то до нього додаю ще одне або два яйця, дрібку солі і збиваю. Це буде одна з паніровок для майбутніх ковбасок. Лізон готовий, відставляємо і повертаємося до фаршу. Пів чайної ложки приправи до риби, в її складі, до речі, присутня сіль, дрібку чорного або суміш перців, Ну і, звісно річ, що сіль, пів чайної ложки. Цього буде якраз досталь, бо, як я і казала, приправа до риби також містить сіль. Для рибного фаршу, так як і для м'ясного, існують норми солі. Це так вам для інформації, можливо, знадобиться. На один кілограм фаршу рибного півтори чайні ложки солі. Наразі потрібно все перемішати і трішки вибити масу, щоб вона наситилася киснем або, як я люблю казати, подихала. Не ігноруйте цю опцію, бо це не тільки об'єднає всі інгредієнти, а й збільшить склеювання фаршу, що не дасть можливості їм розвалюватися на пательні. І ось тут зробіть маленьку котлетку, обсмажте і скуштуйте, щоб було розуміння, чи всього вам досталь, така собі попередня дегустація. Наразі маємо ось таку консистенцію фаршу, але щоб з ним було зручніше працювати, відправляю в холодильник приблизно на тридцять хвилин. Ну а я тим часом байдики не б'ю, підготую панірувальні сухарі, бо якість і цінова політика магазинних мене не влаштовують. Підсушила попередньо батон в духовці, або ж на сковорідці це можливо зробити, і подрібнюю в декілька рухів блендером, все просто. Залишилось лише їх просіяти, сито в мене з середніми отворами, не з дрібними, і сухарі готові. І ви бачите, колір в них на відмінно, вони не сірі і не темні, як ті, що продаються. І наразі найцікавіше, буду формувати рибні ковбаски, і щоб комфортно було це робити, змочу руки у холодній воді. Але спочатку потрібно фарш дозувати, я роблю це саме ось так. Кожен шматочок в мене вагою п'ятдесят п'ять, ну, можливо, шістдесят грамів. І ще одна хитринка. Якщо ви придбали рибу або ж готовий фарш не зовсім якісні, я маю на увазі переморожені і як наслідок водянисті, не засмучуйтесь, бо це легко виправити. Найліпший варіант – це відтиснути фарш через марлю, щоб позбавитись зайвої вологи, або ж додати ложку сухарів, вони розмокнуть і вберуть вологу. Але найкращий варіант – купити якісну рибу, бо все ж таки сухарі чи батон в рецептурі не заявлені. Далі додатково змочила руки в холодній воді і роблю ось так передформовку ковбасок. Це допоможе уникнути жодних тріщин на їх поверхні при паніруванні в сухарях. Наступний крок – висипаю сухарі на дошку і ось так розрівнюю. Далі панірую рибні ковбаски в лізоні, а потім в сухарях. Зробити це можливо так, як я ось, з допомогою ножа або просто голіруч. Робіть це так завжди, як вам зручно. І ви бачите, жодних тріщин при паніруванні на поверхні не знайдено, навіть з лупою. Вони стрункі і рівненькі, як стовпчики.
З цього набору сировини мені вдалося сформувати тринадцять пристойних ковбасок. В оригінальному рецепті вони мають смажитися у фритюрі, а доводитись до готовності в духовці я роблю дещо по-іншому. У фритюрі смажити я не буду, але все ж таки смажу в достатній кількості олії. Сковорідка і олія розігріті, помістила ковбаски і на середньому вогні смажу спочатку з одного боку, потім перевертаю їх на інший бік, накриваю накривкою і смажу на помірному вогні до готовності. Ковбаски, як ви бачите, вдалися на славу, один в один, як намальовані. Я втішена, чого і вам бажаю. Отже, покажу вам, які вони зсередини соковиті за рахунок сала, і залишу вам їх рецепт.